Зараз Тарас Деркач з нами на зв'язку. Повернемося до Макрона, Шольца і так далі після його включення. Тарасе, вітаю, друже, ти нас чуєш?
Да, привіт, Микола, чую, чую хорошо.
Привіт. Розкажи, будь ласка, де ти вже, але не вказуй, будь ласка, точне місце знаходження, бодай навіть приблизно, бо наш попередній з тобою момент включення люди, ну, важко висловлювали щодо цього, що ти розголошуєш ніби дуже точно. Я та розумію, що ти не точно розголосив, не вказав, але і попри те не слід дратувати цим людей. Давай, умовно, ти де?
Давай так, Бахмутсько-Лисичанський район, давай так.
<laughs> Добре.
Не знаю, це, це тут великий, велика локація, якщо і так озвучити, тому не знаю. Ну, нібито не озвучую я позиції, не розказую, де точно, конкретно в якому місці. От, е...
А, як обстановка? Давай з загальних питань. Я бачу, настрій в тебе бойовий максимально, та? Тим не менш, як обстановка?
Ой, офігенний настрій, чесно кажучи. Зараз в своєму улюбленому підрозділі, які от працювали, працювали і працюють в районі Сєвєродонецька, от, е, хлопці, е, от, е, хлопці, які стримують, одні з тих підрозділів, що стримують зараз у Сєвєродонецьку, біля Сєвєродонецька, біля Лисичанська, в Лисичанську, російські збройні сили. І настрій чому класний? Тому що росіяни видихаються, і це вже, це вже факт. Факт, який тут на передовій, чітко зрозумілий. Тобто вони намагаються зачищати Сєвєродонецьк, але в них це не виходить. Вони працюють лише артилерією, як завжди, масово руйнують місто, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, але просування як такого немає. Вони зав'язли свої коготки, запхнули в Сєвєродонецьк, зав'язли там і залишаються, топчуться фактично на місці. Ну, оце така ситуація. І контролюють, як вони говорять, там дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків, є ще фланги. Е, якщо від Сєвєродонецька зліва дивитися в напрямку на Бахмут, на Лисичанськ, на Бахмут, то зліва там є село, наприклад, Боровське, Воєводіно. Це фланги, які контролюються нашими збройними силами, і це саме дає можливість і далі утримувати росіян в зоні Сєвєродонецька, не давати далі, постійно завдавати їм ударів. Бояться штурмові групи, сидять в окопах-посадках, де ще можна, викликають завжди артилерію, вона б'є, руйнує, але саме не вистачає їм далі, далі динаміки руху не вистачає. Ну а хлопці, щодо забезпечення, хочу сказати, ну от, якщо вже ми так включаємось постійно, показали як працює аеророзвідка, то як працюють птуристи. Всього достатньо, но ось енлави, їх у нас дуже багато. Не хочу, знаєте, там казати, що прям масово, але із забезпеченням все нормально, із протитанковими системами все нормально, і енлавів, і джавелінів вистачає. Тому нехай начуваються рашисти, тому вони не лізуть з бронетехнікою на вуличні бої, тому що знають, що наші хлопці, туристи і не тільки зустрінуть їх і завдадуть їм максимальних втрат. Ті, хто диванні експерти, я їм хочу сказати, шановні, блін, хлопці знають самі, що можуть знімати журналісти, що не можуть знімати. Ми з ними працюємо, вони чітко визначають, Тарасе, тут можна знімати чи не можна знімати. Перед цим є попереднє погодження, тому е, я просто скажу, що е, е, вірте ЗСУ, вірте тим, хто працює з ЗСУ, і все буде добре.
Скажи, будь ласка, ти сьогодні показував мені в особистих повідомленнях відео, яким чином відбувається зараз пересування мостом через Сіверський Донець. Ти вважаєш, і військові вважають, можна це показувати, чи як?
Ой, я просто хочу сказати, що події тут відбуваються дуже швидко і змінюється все. От на вчора, да, ми говоримо, що цей міст, він цілий. А є у нас голова облдержадміністрації Луганської, який заговорить про те, що три основні мости зруйновані. А, знову ж кажу, проїхати, проїхати на вчора, там, на позавчора цим мостом можна було. І е, хочу сказати, що справа в тому, щоб, щоб його знищити, ну якщо говоримо про цей міст, який я тобі показував, так, щоб його знищити, потрібно працювати прямою наводкою. Її там немає у росіян. Тому а, влучити гаубічним вогнем дуже непросто. Гаубічний – це такий навісний вогонь, треба чітко коригування, чітку наводку. Щодо показувати, та блін, ну я думаю, що ми можемо показати нижній план е, просто цього мосту, просто побачити, в яких умовах доводиться нашим хлопцям перебувати, воювати, проїжджати, заїжджати. Яка зараз там ситуація? На зараз там же зв'язок такий є, немає. Зараз е, знову-таки з'являється інформація, що е, завдали удару по одному з цих мостів, тобто немає вже можливості. Я вам скажу, що є завжди всі можливості, хлопці їх знаходять, проїжджають, підтримують свої підрозділи, довозять туди і БК, довозять необхідні поповнення, є ротація, тому, звісно, що це не так вільно, не так можна робити спокійно, як комусь здається, звісно. Це війна, і тут особливо цей район, він дуже напружений. І, звісно, що росіяни мають перевагу в артилерії, але це не означає, що наші хлопці сидять зараз там, а, в такому, як іноді показують, оточенні, що не можна проїхати, не можна нічого зробити. Все можна зробити з зусиллями, з кров'ю, з потом, але ну роблять же хлопці.
Я уточню, нижній план ти маєш на увазі той, який з кабіни автомобіля? Чи на...
Так, так, можна без звуку.
Угу. Без звуку. Добре, окей. Після твого включення поставимо, аби побачили люди. Скажи мені, будь ласка, ще питання у мене щодо траси Бахмут-Лисичанськ. Чи загроза є для неї?
А, от ми з вами спілкувалися, здається, це вже два тижні тому було, от коли ми в цьому районі активно працювали, вони товчуться, росіяни, в районі Миколаївки, Врубівки, а, намагаються тикнутися знову до Володимирівки, це з боку Попасної, перерізати от цю трасу Бахмут-Лисичанськ. І досі вони там товчуться. От те, що ми говорили, що вони зав'язли в цій агломерації Бахмут, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, от вони в ній е, і сидять, тобто вони нічого не можуть зробити. Артвогнем вони, звісно, закривають цю трасу, але грець з цією трасою, з нею все зрозуміло, проїхати по ній по основній неможливо, але тим не менше є інші шляхи пересування. Те ж саме стосується того боку, так, Білогорівка, от теж вони там зав'язли і нічого не можуть зробити, не можуть переправитися через Сіверський Донець. Для них взагалі переправа стала якоюсь такою злобою дня, якоюсь такою е, кармою, яку їм не подолати. Тому от оцей район, вони просто біля нього крутяться, біля цієї траси, обстрілюють її, але вилізти на неї, перерізати остаточно вони не можуть, Микола.
Зрозуміло. Ну, Льош, може в тебе твої питання?
Да, ну дякую, Тарасе, супер. Ми щойно з Ніком і продовжуємо, власне, аналізувати, відстежувати виступи Остіна, виступи американських наших союзників з приводу а, допомоги військової. І ти дуже круто зрезонував зараз тим, про що ми говорили щойно з Ніком, про те, що заявив вчора Остін, що, мовляв, ми маємо зараз більше птурів, ніж є танків на карті світу. Тобто з цим питання закрите, наскільки я розумію, і
Да, дев'яносто сім тисяч протитанкових комплексів «Джавелін». Ну, я так прочитав сьогодні, коли їхав от сюди, прочитав е, пряму мову Остіна. І, і от я вам скажу, що Зараз підрозділи, навіть ті, які не були птуровські, знаход-, доходить це озброєння. Я вам скажу чесно, от так між нами, да, і щоб аудиторія зрозуміла, іноді навіть пропонують джавеліни хлопцям, а хлопці кажуть, у нас немає операторів. Треба ще, от знаєте, систему навчання людей, тому що всього так багато вже стає, от саме е, птурівського, так, ну, джавеліни, енлави, що іноді не вистачає самих операторів, бо цим же ж, цією штукою треба ще е, вміти користуватися. Це от, бо, бо буде як я, оце просто на плече повісив, блін, і тримаю, коротше. От така ситуація.
Ну, слухай, власне, про це і було моє, про це і було, Тарасе, моє питання, чи в нас вистачає інструкторів зараз, а, і, і ти, власне, відповів на нього. Тому що, наскільки я пам'ятаю, з перших місяців війни так само і джавелінів, і енлавів було достатньо, але а, навіть досвідчені бійці, які а, мали досвід війни без цих штук, насправді були ще не підготовлені.
Хочу вам ще сказати, буквально е, пару хвилин, це от вчора ми працювали знову на трасі Слов'янськ-Ізюм, от якраз е, напрямок Святогірськ-Богородничий, я вважаю зараз його найнапруженішим. Навіть не Сєвєродонецьк зараз, а оце угрупування, яке лізе зі Святогірська, із Богородничого, із Пришиба вздовж траси назустріч своєму е, лиманському угрупуванню. От росіяни хочуть там з'єднатися. От я так, я так все-таки вважаю, що і з військовими, що для них зараз це ідея номер один, от саме той бік е, з боку Святогірська, тобто, ну, це Ізюмський напрямок від Ізюму до Слов'янська, Святогірськ, Богородничий, в яке вони залізли і переправили через Сіверський Донець, і з'єднатися зі своїм лиманським угрупуванням. От вчора ми були е, з колегами, от працювали, то е, дуже активно працює їхня авіація. От е, давненько я не бачив в тому районі саме роботу фронтової авіації, штурмової, Су двадцять п'ять. От ми вчора були в селі, якраз на цьому напрямку Маяки, то, ну, самі стали свідченнями, пережили цей авіаналіт, тобто вони активно працювали по околицях, по, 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 ну, по селу, по позиціях.
Тобто вони рухаються, вони рухаються з боку Святогорська до Лиману чи до Богороди-, Богородичного?
Оце там, я там вважаю, там зараз от. Богородниче, вони туди залізли, а тепер з Святогірська і з Богородничого намагають просуватися вздовж траси на Маяки. Це буквально від Слов'янська, ну, кілометрів сім, не більше, десять, отак от.
Тобто вони,
І Маяки під постійним обстрілом.
Угу, угу, угу. Тобто вони фактично наближаються до Слов'янська.
Так, але в сам Слов'янськ, я думаю, вони заходити не будуть, а будуть з'єднуватися з угрупуванням, яке зараз в Лимані стоїть, і через степову зону рухається до Святогірська. От вони хочуть з'єднатися вище Слов'янська, отак скажу.
Що воно їм дає? Я просто дивлюсь на карту, тут, в принципі, не зрозуміло. Що вони оточують національний природний парк Святі Гори чи що? І що воно там?
Ні-ні, вони, вони з Лиману хочуть, у них є можливість з Лиману обстрілювати от і Маяки і допомагати своєму угрупуванню, яке лізе Святогірське. Отам от район є вище, дивись, там Пришиб є, от е, вони, вони туди вище теж виходять. Тобто, ну от такі широкі охоплення намагаються робити.
Ну, чесно кажучи, я не розумію тактичного замислу, а що, що їм дає цей Пришиб, на твою думку?
А, ну, у них виходить, дивись, у них Лиман їхнє е, зараз місто. Що стосується Пришибу, це інші, вони переправляються через е, Сіверський Донець, і вони тут на цій території. Тому якщо їм вдасться...
А, ти маєш на увазі, що вони намагаються просуватися саме по акваторії Сіверського Донця, тобто по, по фарватеру, да?
Так, так, так.
Тобто з цього боку вони намагаються...
Так, у них от...
Угу, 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 угу.
Тобто вони рухаються вдовж дороги, тобто по Городничі там теж, от, та, оце село, біля траси прямо. І от Пришиб інший фланг. Тобто вони от намагаються такими е, переправитися все-таки і рухатися далі. Ну, те, що, те, що є на зараз.
Ти думаєш, вони, вони будуть намагатися рухатися цією дорогою там понад річкою Сіверський Донець з цього боку до Лисичанська чи ні?
Е, я думаю, що вони, е, дивись, там от Лиман і вище нього, вони, от група Сіверська, яка, от якщо говорити дуже широкий масштабний фронт, то завжди як вони діють? От намагаються глобально діяти, як потім все це перетворюється. От у нас є Лисичанськ, е, від нього є напрямок Сіверський, наприклад. От за Сіверським е, можна рухатися в обхід Лиману теж, от Лиман їхній, вони прикривають свій фланг. Можна рухатися, аж обходити до Святогірська, отакий загін великий робити. Є ще дорога Ізюм-Слов'янськ, буквально впритик, там, де Богородниче, там, де далі йде, йде Маяки, от рухатися, рухатися ще одним флангом. І отак затискати в цьому от, ну, прямокутнику, не знаю, як його правильно назвати, затискати наші війська. І є ще інша сторона траси, де ми були, там ще є долина, Краснопілля і далі рух на Хрестище. Теж оце ще один шлях на Слов'янськ-Краматорськ. Тому от обабіч траси з однієї, з іншої сторони, тільки з однієї е, вони діють більш вузько, там, прижимаючись до траси, а зі сторони Святогірська Пришиба вони діють більш широким фронтом.
Зрозуміло. Ну, тобто вони, в принципі, це, це мета рух на Слов'янськ.
Так, Слов'янськ, і, ну, най, найближча ціль у них Слов'янськ на зараз.
Я так розумію,
Ну, вони, вони вважають, що вони вже ведуть бої за Слов'янськ. Хоча до Слов'янська ще далеченько, там саме до боїв за місто.
Ага. Угу, угу.
Я так розумію, Тарасе, що їхня авіація активізувалася, яка боялася в останні тижні проводити а, якісь операції над нашими позиціями, зараз активізувалася. А чому і а, чи вони отримали нові, а, нові, нову стару техніку розконсервовану, чи вони змінили тактику? А які твої міркування з цього приводу, друже?
А, дивись, ну, я сам бався, тому що давненько на цьому напрямку, от саме Ізюм-Слов'янськ, не бачив їхньої авіації. Їхня авіація активно працювала в районі Сєвєродонецька, Лисичанська, але от е, вчора працювала штурмова авіація, там і відпрацьовують нурсами, тобто не керованими управляємими ракетами, реактивними снарядами. Тому я е, думаю, що я думаю, що зараз вони посилили своє авіаційне групування. Чи розконсервували вони, я не знаю, але от е, вони відчули якусь певну волю отам от в цьому напрямку. Ну, вчора от двічі я, ми, ми спостерігали їхню роботу, десь з проміжком, ну, в сорок п'ять в годину. Тобто відпрацювали сушки, пішли на базу, не знаю, де у них база, чи в районі, ай, чи в районі, десь за Ізюмом, чи в районі Куп'янська, ну, десь дуже близько підтягнули, тому що через сорок п'ять хвилин ми переїхали на інший бік траси і дивимося на ту сторону, знову характерний реактивний звук, і знову відпрацьовують сушки, знову відпрацювали і пішли. Тому я думаю, що наші е, зараз будуть враховувати цю штуку і перекидувати туди засоби П П О, е, тому що давненько не було там от саме такої фронтової авіації, штурмової, і яка працювала отак е, в такій близькій зоні до наших позицій.
Угу.
Зараз ти, ти дуже круто прокоментував, ну, наявність і, власне кажучи, показав наочно наявність противотанкових засобів. Відкрито американці вже це не є таємницею, і насправді не було з самого початку, але відкрито говорять і про Пе Зе Ер Ка, і про стінгери, і про, про все решта. У мене питання до тебе, от з, з туристами все зрозуміло, в нас все окей. Як у нас з стінгеристами?
А, знаєш, от сьогодні я хочу поспілкуватися з підрозділом, яке собі, собі, собі дістало, вибило, випросило, не знаю, як це правильно назвати, стінгер. Не знаю, як наскільки в мене зараз це вийде, ну от чекаю на них, тому що дуже хочеться вже до вас, до столиці, <laughs> хочеться повернутися, ну, чесно, трохи втомилися вже більше трьох тижнів. От, е, і я подивлюсь забезпечення. Ну, масового такого забезпечення немає. Я думаю, що знаєш, в чому проблема? Нам не вистачає операторів. Знову ж таки, от ви правильно сказали про цей ланцюг, озброєння, інструктори навчання і оператори. От якщо буде більше у нас підготовлених кадрів, то ми будемо працювати більш активніше. І знову ж таки, е, я думаю, що враховується те, що росіяни все-таки е, знають те, що було в кінці лютого, на початку березня, певно березня, коли вони втрачали активно і вертолітну авіацію, і е, штурмову, і фронтову Су двадцять чотири, саме від З Р К, і від Стінгера, від ще радянської Тому зараз вони бояться залітати в зону. Вони як діють? Вони діють, відчули десь, от раз відпрацювали, пощастило, немає нібито П П О, немає П З Р К, значить можна ще раз. Як тільки отримають під хвіст ракету, коротше, відразу знову будуть працювати з дальніх відстанів. Тому я думаю, тут, от, знаєш, така от штука, е, стінгери є, але перекидувати не поставиш на кожному напрямку, де, можливо, прилетить росія. Я думаю, до цього всього єдине, що, знову ж таки, зараз перекинуть туди, в той район, якщо штурмова авіація активно працює, і це до першого потрапляння в російський літак.
І насправді це питання часу. Тобто, ну, я думаю, що це питання тижнів, а навіть днів, як говорить Остін. Да, і,
Ну да, Остін сказав, що там доведеться українським бійцям повернутися в тому числі в свої там розпорядження, в, в, в місця розташування для того, аби повчитися застосовувати техніку, яка буде надходити. Тарасе, друже, брате, дякую тобі дуже за включення. Будь ласка, повертайся в столицю, в редакцію для перепочинків і так далі.
і будемо, якщо, якщо вдасться, то завтра тоді ще, можливо, поговоримо про, про хлопців з П З Р К, або ні, то будемо вже бачити Тараса тут, да.
Чекаю, чекаємо тебе. Ну, завтра навряд чи.
Ну, бо він сьогодні до них їде.
Вже сп... Дякую, Тарасе. Давай, слава Україні.
Дякую вам за співпрацю. Гарного етеру, слава Україні!
Дякую.